Казки бабусі Кролички.
Бабусині казки на добраніч.
Кожному малюку своя казка. Бабуся Кроличка. Неподалік від чудового лісу та затишного будиночка бабусі Ведмедівни мешкає бабуся Кроличка. Щовечора, коли її онуки збираються біля розпаленого каміна, в якому весело потріскують дрова, бабуся Кроличка залюбки розповідає дивовижні історії про мешканців ферми «Зелена яблуня». У бабусі Кролички 12 онуків. Марійка Задавака. Марійка насправді дуже мила кроличка. У неї симпатичне личко і величезні світлі оченята. Усі знають, що вона добра і лагідна, але інколи трохи перебільшує і надто вихваляється перед іншими. Ромчик Ненажера. Ромчик просто шаленіє від моркви. Якось він з'їв її стільки, що в нього закрутило в животі. Довелося викликати доктора Кролевича, аби той вилікував Ромчика та його ненажерливе пузце. Куцик найменший. Ох, і страшно одного разу було Куцикові. Грім розітнув тишу ночі, і тоді почалася несамовита буря. Малюк тремтів, наче листочок на дереві. На щастя, бабуся Кроличка увійшла до кімнати, сіла поряд на ліжечко, і страх одразу ж кудись щез. Вовчик Упертюх. Вовчик ніколи не здається. Одне з його найулюбленіших занять – бігати навипередки з братиком Пилипком. Братик зазвичай перемагає, але Вовчик затято намагається його наздогнати. Тож щовесни кроленята оголошують чергові змагання з бігу. Мирко найслухняніший. Хоча бабуся Кроличка докладає неабияких зусиль, аби переконати маленьких кроленят піти до ванни, вони дуже не люблять митися перед вечерею. А от слухняний Мирко завжди купається першим. Дмитрик Сором'язливий.
Дмитрик був дуже сором'язливим і ніяковів щоразу, якщо хтось із ним намагався подружитися, і тому зазвичай грався наодинці. Однак бабуся допомогла малюкові повірити в себе, тож тепер у нього багато друзів. Пилипко Відчайдух. Пилипко справжній відчайдух і ніколи не зупиняється у своїх пустощах. Він постійно гасає, крутиться, мчить, шмигає й плигає. А якось малюк так завзято стрибав по городу, збираючи моркву в бабусі кролички, що пошкодив лапку. Ангеліна Забудько. Ангеліна завжди витає у хмарах. Якось вона задивилася на небо і перечепилася через мітлу, яку бабуся кроличка просила прибрати до комори. А Ангеліна забула і кинула на порозі. Віра Перебреха. Віра любить перебільшувати. Однак її перебільшування часто виявляється дуже кумедною. Одного разу вона розповідала всім, що її родина віддає перевагу бананам, а не моркві. Навіть бабуся кроличка ледь не луснула зі сміху від такої історії. Миколка Жартівник. Якось вранці, після сильного дощу, стежки перетворилися на баюри. Проте це не завадило Миколці стрибати по калюжах. Він став схожий на маленьке чудовисько, ще й забризкав братиків, що тихенько гралися осторонь. Катруся Торохтуха. Одного вечора після казки на добраніч усі кроленята заснули. Усі, крім Катрусі. Вона розпитувала бабусю про героїв оповідок, їхні пригоди, уподобання і все-все-все, поки пані кроличка не закуняла, втомившись від запитань. Артемко Нишпорка. Бабуся кроличка тримає швацьке приладдя у великій коробці. Артемко дуже хотів дізнатися, що за скарби там сховались, тож якось відкрив її, коли ніхто не бачив. Але нишпорити в такій коробці небезпечно, тож малюк уколов собі пальчика голкою.
Бабусю, розкажи казку. Звечоріло, і в хатинці бабусі кролички всі лаштуються до вечірньої казки. Кроленята мої, вам уже час спати, каже пані кроличка своїм онукам. Бабусю, ми зараз ляжемо, але ж ти розкажеш нам казку на добраніч, бодай одненьку, на 5 хвилиночок. Добре, малята, слухайте уважно, я читатиму вам історії про моїх друзів. Отже, на фермі «Зелена яблуня» мешкало 12 тварин. Як і нас, бабусю, нас також 12. Саме так, любі. До речі, кожен із них нагадує мені й вас своїми звичками, вдачею та маленькими недоліками. Кого ж я тобі нагадую, бабусю? Спитав найстарший із онуків. Бабуся всміхнулася. Ти нагадуєш Наполеона, мудрого і лагідного коня. А я, як щодо мене? На кого я схожий? Запитує кролик, чия пичка була перемащена варенням. А ти нагадуєш мені манюню, жадібну мишку, відповідає бабуся, втираючи його личко мереживною хустинкою. А ще там була кобилка Віхола, така веселуха, що її ніхто не міг стримати в пустощах. І вона також мені нагадує одного з вас. І Сірко маленький, однак дуже-дуже хоробрий песик, вела далі бабуся, пестячи лапкою голівку наймолодшого онука. Мерщій вкладайтесь до ліжечок, інакше історії сьогодні не буде.